Добрий день, друзі! Вашій увазі сьогодні хочемо презентувати культиватор для основного обробітку ґрунту Bednar FENIX. Головним призначенням цього агрегату є рівномірне замішування пожнивних решток на всю глибину обробітку до 35 см. Перед нами 4-метрова одиниця в модифікації профі. Відповідно, ми бачимо, що у нас стійка має гідравлічний захист. Ну, считай, кожне долото, кожна стійка з гідравлічним захистом. Якщо б це була звичайна у нас Фенікс без приставки профі, то захистом стійки була б пружина подвійна. Зусилля на спрацювання пружини складає 550 кг, і якщо ми говоримо про гідроциліндр захисту, то це 660 кг, чого цілком достатньо для подібного роду агрегатів. Зверніть увагу на долото, воно у нас має напіввідвальний вигляд, відповідно, це створено для того, щоб рівномірно перемішувати всі рослинні рештки, так би мовити, годувати біоту для кращої мінералізації та розкладання. Тобто ми наповнюємо весь аеробний шар рослинними рештками, рівномірно замішуючи їх із землею. Опорою в роботі цього агрегату, бачимо, є передні опорні колеса та задній подвійний каточок. Регулювання у нас робочої глибини відбувається гідравлічно з кабіни трактора. Виходити не потрібно, нічого регулювати. Також однією особливістю всієї техніки Bednar є наявність гідроциліндра на дишлі. Це для регулювання горизонту агрегату і зручності підключення, під'єднання агрегату до трактора. І другою важливою опцією всіх агрегатів Bednar є розміщення транспортної вісі в рамі агрегату. Це нам забезпечує і менший радіус розворота на кінці поля, і стабільність і плавність роботи агрегата безпосередньо, ну, плавність ходу, так би мовити. Складання, розкладання у нас також всіх агрегатів це 4 гідроциліндра, по два з кожної сторони. Відповідно, в роботі ми їх ставимо, ну, гідравлічно притискаємо для того, щоб у нас рівномірно витримувалася задана глибина на всю ширину роботи. Також зверніть увагу, стійка у нас зараз представлена лише долотом. Моя рекомендація особиста: долото використовувати таку комбінацію від 15 см обробітку ґрунту. Якщо ви хочете працювати мілче, так би мовити, до 15, там 10 см, то потрібно обов'язково ставити бокові крила, які будуть рівномірно підрізати весь горизонт на задану глибину обробітку. В принципі, під цю 4-метрову одиницю потрібен трактор потужністю від 340 кінських сил. Також в портфоліо компанії Bednar можуть бути навісні агрегати FENIX, причіпні.
Під трактора від 180 і до 600 кінських сил. У разі зацікавлень звертайтесь, будь ласка, до офіційних дилерів компанії Bednar. Готові будемо привезти вам даний агрегат, показати в роботі з вашим трактором і на вашому полі.